Вітаю, друзі! Неочікувана сьогодні тема. Заінтриговані? Користувачка каналу запропонувала поміркувати щодо слів «відразу» і «відразу». Справа в тому, що до вживання у своєму мовленні прислівника «відразу», як зізналась вона, через омонімію з іменником «відраза» у знахідному відмінку ставиться обережно. Чи не є помилковою, цікавиться слухачка, заміна цього прислівника на інший – одразу? Чи правильно це? Перш ніж виносити тему на широкий загал, я поспілкувалася зі своїми друзями та знайомими. З'ясувалось, що користувачка каналу не поодинока у своїх міркуваннях. Серед моїх співбесідників теж знайшлися ті, хто уникає слова «відразу», це прислівник у значенні «зараз же», «негайно», «тут же», «тієї ж миті», через «відразу» іменник, що означає почуття огиди, різкої неприязні до кого, чого-небудь. Я відчуваю відразу, я відчуваю її відразу. От такий виходить каламбур. Щоб таких дивних виразів у нашому мовленні не було, і можна, і правильно, і варто користуватися багатством синонімічної лексики. Скористаймося і ми. Я відчуваю огиду, я відчуваю її одразу. Друзі, слова «відразу» й «одразу» – це синонімічні прислівники. Порівняймо. Відразу, зараз же, негайно, дуже близько біля чого-небудь, тут же, тієї ж миті. Наприклад, я відразу вас почув. Одразу, дуже близько біля чого-небудь, поряд з чимсь. Я вас почув одразу. Бачите, значеннєвої різниці немає. Тобто, чи вживати їх обидва у своєму мовленні, чи віддавати перевагу якомусь одному, не принципово. Щоправда, прислівник «відразу» є більш нормативним та стилістично нейтральним. Натомість прислівник «одразу» часто вживаний у художніх творах та діалектах. Тож, друзі, якщо вас не бентежить збіг між прислівником «відразу» та іменником «відраза» у знахідному відмінку, що означає негативну емоцію, то вживайте відразу, правда, уникаючи схожих на наш каламбурів. Якщо ж є будь-які сумніви, то варіант «одразу» виконає свою функцію ані трохи не гірше свого брата-синоніма. Я за гармонійне поєднання і звучання слів і думок, зокрема.
А що ви думаєте з цього приводу? Наснаги нам і перемоги! Все буде Україна!